Доброго дня, любі діти! Біжать, біжать хмаринки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою маленьку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Весна красна, пробуджена з жайворонком і першими сонячними промінчиками, прийшла на землю. Наші предки вважали її початком нового року. Із сивої давнини прийшов до нас обряд закликання весни. Про весну композитори складали музичні твори, художники малювали картини, поети створювали вірші. Кожен народ складає пісні на честь весни, на честь сонечка, яке знову дарує нам своє тепло. Тож давайте пригадаємо і виконаємо нашу українську народну пісеньку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Навесні прокидається природа. Цій порі року радіють не тільки дорослі та діти, а ще й маленькі горобчики. Композитори зображають їх у своїх творах. А давайте ми сьогодні перетворимось на маленьких горобчиків і з вами потанцюємо, пострибаємо, як горобчики. Ми, дівчата й хлопчики, наче ті горобчики, любимо стрибати, бігати, співати, хоч, звичайно, любимось, часом добре чубимось, ділимось чим маємо, так і підростаємо.
Діти, навесні відмічається дуже гарне свято. А ось чиє свято, ви зрозумієте, коли ви відгадаєте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! Молодці, звісно, мама. Ось весною відмічається свято мами. Ми маму вітаємо зі святом. Зі святом, матуся моя. Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно нам всім зрозуміти, рідніша, чи є на землі. А як можна привітати маму зі святом? А давайте привітаємо маму піснею про матусю.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Діти, ми дуже любимо своїх матусь. А давайте подумаємо, як можна допомогти своїй матусі? Можна помити посуд, да? Допомогти. Можна підлогу підмести. Можна протерти стіл. Так? От подумайте, будь ласка, як ви допомагаєте матусі, які добрі справи ви робите вдома. А зараз заспіваємо пісеньку «Рученята золоті». Ну що ж, діти, на цьому будемо з вами прощатися. До зустрічі!
Я майструю дуже вміло, дружно лине цок-цок-цок. Це мені допомагає мій слухняний молоток. Цок-цок, цок-цок, мій слухняний молоток. Цок-цок, цок-цок, мій слухняний молоток. Я працюю на городі, у саду і квітнику. Можу виконати добре я роботу будь-яку. Цок-цок, цок-цок, мій слухняний молоток. Цок-цок, цок-цок, мій слухняний молоток.
Каже мама, каже тато, ти як знахідка в житті. В тебе, любий наш синочку, рученята золоті. Цок-цок, цок-цок, мій слухняний молоток. Цок-цок, цок-цок, мій слухняний молоток.
Ну що ж, діти, на цьому будемо з вами прощатися. До зустрічі!